Коли вода заливає ваше приміщення, це не лише стрес, а й юридичний кейс. Що робити, щоб не залишитися наодинці з цією проблемою? Фіксуємо факт залиття правильно, не просто фото та відео, а детальна фіксація. Зйомка пошкоджень у різних ракурсах, запис дати, часу та обставин, а також присутність свідків. Це можуть бути ваші сусіди. Викликаємо комісію для складення акту. ЖЕК, ОСББ або балансоутримувач зобов'язані скласти акт про залиття. В акті повинно зазначатися джерело витоку, масштаби пошкоджень, обов'язково вкажіть детально кожен залитий предмет та можливі винуватці. Важливо, не підписуйте акт, якщо там викривлені факти або не вказана причина залиття. Підраховуємо збитки. Оцінку може зробити незалежний експерт, який визначить вартість ремонту та пошкодження меблів та техніки. Врегулювання питання або судовий позов. Якщо винуватець не відповідає на вашу претензію із сумою компенсації, звертаємося до суду. Витрати на експерта та суд можна покласти на винуватця. Не ігноруйте юридичну сторону питання. Фіксація та правильний підхід допоможе вам отримати компенсацію в повному обсязі.